Минулого тижня команда однодумців Радикальної партії Олега Ляшка активно працювала на теренах Кобеляччини. У Свічкаревому назріває конфлікт між власниками земельних часток паїв та місцевим господарником Сергієм Тараном. Люди незадоволені орендною платою та відношенням до них з боку фермера.
Він заплатив за один год 1,5%, а за 2 роки чотири паї не заплатив копійки. Де воно ділося?
Щоб розібратись у даній ситуації та підтримати людей, громадський активіст Валентина Філатова організувала зустріч учасників конфлікту з журналістом газети «Нова година» Олегом Решетилом, який балотується у депутати до Полтавської обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка.
Що в цьому році і він став розвозити людям зерно. То не розвозив, а тепер став розвозити, ну, всі знають. Став, тепер розвозить, є трактор, то і він розвозить по домах. Бачите? А чого ж раніше не розвозив цього? А тепер як є конкурент, о, тепер
і навіть він на той рік більше, на 200 гривень за паї.
Он, хай люди скажуть.
А яку ж він ціну на зерно поставив?
А як у тому році, да,
Тут вийшло так, я поняв, він не робив оцінку кадастрової землі, понімаєте? А так, посчитав приблизно, хватить. Хватить. Він там сюди-туди, а воно ж, ми ж зробили оцінку кадастрової землі, і тут, як по факту розібрали, на даний момент треба було мінімум давати хоч 4 тисячі, коротше, на наші 2 гектара землі. А він дав, він взагалі менше дав.
Він не по три, він 200 насчитав.
200, да,
А я кажу, а чого це ти 200 насчитав?
Ми вам все проконсультуємо, ну, вияснимо і запропонуємо вам, як діяти. Роман Киценко, який балотується на посаду Кіровського сільського голови та є кандидатом у депутати до районної та Полтавської обласної ради, організував вечір відпочинку для своєї громади. Аматорський колектив художньої самодіяльності Гарбузівського будинку культури своїми музичними номерами додав людям настрою та оптимізму.
Тут тиждень залишилося. Довірити мені, будемо працювати, будемо старатися щось зробити, поміняти.
Лідер волонтерського руху Кобеляцького району та кандидат у депутати до міської, районної та обласної ради Тетяна Вількова вчергове відвідала військовослужбовців, призваних з Кобеляцького району у зону АТО. Вантаж, зібраний волонтерською командою для своїх земляків, був, як завжди, доставлений вчасно і за адресою. У неділю на ринковій площі міста Кобеляки районна організація Радикальної партії Олега Ляшка продовжувала знайомити жителів міста та району зі своєю командою, яка йде на вибори. Люди цікавилися кандидатами у депутати, програмою дій партійців та висловлювали свою підтримку. У понеділок на театральній площі обласного центру полтавці зустрічалися з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком.
Отам найбільший хабарник, отам найбільша корупція в президентському кабінеті, отам банда мільярди гребе. Кожний день гребуть мільярди. Ви рахуєте ті копійки, не знаєте, куди їх заплатити, чи за комуналку, чи за кусок хліба, чи за ліки. Вони кожний день гребуть мільярди, і ніхто їх не притягує до відповідальності.
Бо в них свої прокуратури і судів. Тому ту банду Порошенка в шию гнати надо. Отих корупціонерів, хабарників і олігархів, які сьогодні захопили владу в країні і які брешуть українському суспільству і брешуть українським громадянам. І саме тому сьогодні ми йдемо на місцеві вибори як потужна єдина команда. По всій Україні до рад різних рівнів балотується майже 18 тисяч кандидатів у депутати на сільських голів, на селищних, на міських голів. І так само потужна команда Радикальної партії йде до Полтавської обласної ради, до Полтавської міської ради, до рад різних рівнів в районах. Тому я прошу вас, шановні полтавці, громада, браття і сестри, 25 жовтня на виборах підтримайте команду Ляшка, підтримайте Радикальну партію, підтримайте наших кандидатів. Це переважно молоді, освічені, розумні, патріотичні люди. Це нові люди, які не були депутатами, які не крали, не брехали, які не були владою. Бо ми вважаємо, що запорука радикальних змін в Україні – це нових людей привести до влади. Саме тому серед кандидатів до рад різних рівнів волонтери, захисники війни, захисники нашої вітчизни проти російської окупації. Це молоді люди, це патріоти, це освічені, це ваші місцеві, яких ви знаєте, які разом з вами виросли і які радикально хочуть змінити країну. Тому команда кандидатів у депутати від Радикальної партії до Полтавської обласної ради, до Полтавської міської ради – це потужні, патріотичні, енергійні, розумні, виважені, інтелектуальні люди. Молодь, ваші діти, ваші онуки, яких ми сьогодні ведемо до влади. І я, як лідер цієї великої потужної команди, я звертаюся до вас, шановна громада, шановні полтавці, підтримайте мою команду, підтримайте мене, дайте мені можливість взяти владу в країні, дайте мені можливість разом із моїми побратимами навести лад, навести порядок, жити достойно в своїй рідній країні, щоб не тікали по закордонах в пошуках кращої долі, щоб не побиралися за копійки, щоб не думали, як вижити, а щоб достойно жили. Саме за це стояли ми на Майданах, саме за це наші добровольці, волонтери і герої воювали і захищали країну на Сході, щоб радикально її змінити, щоб гордитися власною країною, щоб мати перспективу у власній країні. Хто їй дасть цю перспективу? Хто дасть майбутнє рідній землі? Хто наведе порядок на Полтавщині і в Україні?
Тільки Радикальна партія, тільки наша команда, тільки Ляшко. Уряд каже, що треба пояса затягувати на людях, на пенсіонерах, на бюджетниках. Ні, треба зашморг затягувати на олігархах, а людям віддавати. Тому дякую, що прийшли. Перекажіть всім, хто не прийшов. Голосувати за Радикальну партію, голосувати за Ляшка, голосувати за своє світле майбутнє. Слава Україні!
Дякуємо, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.
Ми будемо підтримувати обдурених учасників кредитних.
А коли ви Яценюка приберете?
Да, нашли кому вірити.
Коли ви Яценюка уберете?
Коли ви нас підтримуватимете і оберете, щоб я був прем'єром або президентом, от тоді їх і приберемо.
А тоді по телевидению. Молодой парень ще.
Молодий, мені в цьому році вже 43 буде. Шановні кобеляки, вітання, успіхів, перемог. І скоро буду в гості в Кобеляках. Так що до зустрічі в Кобеляках для того, щоб радикально наводити зміни в нашому житті, в Кобеляках, на Полтавщині і в нашій Україні. Слава вам!
Так, і ще за
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.